Люба матуся, любий татусь, до вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили любити, радіти, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали. Сердечна любов і опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Матусю, ти найдорогоцінніше, що у мене є. Дякую, що навіть у похмурі дні ти намагалася добути хоч трішки сонця для мене. Твоє тепло завжди буде зігрівати моє серце. Татусю, навіть якщо ти зараз не поруч, я хочу, щоб ти знав, що ти завжди був для мене моїм ангелом-охоронцем. Спасибі за те, що завжди робив моє життя радісним та щасливим. Я люблю вас, мої дорогі батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, Щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я люблю вас, мої дорогі батьки.
Ну що, дорогі батьки, ми дуже дякуємо вам за те, що ви нас виростили, за те, що ви нас терпіли, за те, що ви нам всьому допомагали, уступали, за те, що ви нас так сильно любите та обожнюєте. Ви самі найкращі для нас і завжди ними будете. Ми завжди будемо пам'ятати про вас і дзвонити, і писати, і любити, і все робити, і дарувати, і потім, як вже діти будуть, тоді вже <laughs> і приїжджати так само. Ми дуже дякуємо і хочемо вручити цю подяку за те, що ви нас виростили та були завжди поруч з нами.
Мабуть, для кожної дитини її батьки найкращі. І не виключення для нас. Ви для нас будете завжди найкращими і завжди були найкращими. Мама Іра і тато Петя, я вас прийняла як своїх батьків других. Ви надзвичайно близькі для мене стали, як і вся ваша сім'я. Ваш дядя, тьотя, наш тепер спільний, бабусі, дідусі. І ми хочемо вручити вам ось такі подяки найкращим батькам у знак нашої любові до вас і щоб це завжди було нагадуванням для вас про цей день. Любимо вас.